Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Аніматори з Північної Кореї таємно працювали над шоу для Amazon та Max.
Та блін, знов північну і південну перепутали. Скільки можна?
Та ні, це точно Північна Корея, точно. Ну де ще ти можеш працювати таємно? Ну, подумайте. Ну, я впевнена, що вони і зарплату свою доїдали з-під тяжка, щоб інші громадяни не побачили.
Під прикриттям. Це було поїдання під прикриттям. Там був чувак, який був переодягнений в людину, яка не їсть. Але насправді він їв.
Вони викопали секрет, ну, закидали це массетями і ходили туди обідати.
Нік Рой, дослідник кібербезпеки з Grey Noise, роками досліджував IP та вебсайти з Північної Кореї та загальну присутність країни у всесвітній мережі і наприкінці минулого року знайшов дещо цікаве. Аніматори з Північної Кореї таємно працювали над великими шоу від Amazon та Max.
Ну, це дійсно дещо цікаве, да? Не здається вам? Ну, коли я чую словосполучення аніматори з Північної Кореї, то я уявляю людей, які мають відігравати вгодованих і щасливих молодиків в заповіднику багатої житті в Північній Кореї, щоб їх показували туристам, щоб всі приходили такі, о, ну, і вони такі, будете аніматорами ну, з нормальним індексом маси тіла, давайте.
Та-да, не розходьте сьогодні ввечері по номерам, у нас буде караоке. Блін, що знову співаємо «Я люблю Кім Чен Ина»? Та ні, перестаньте, в нас купа інших пісень. Сьогодні буде «Я обожнюю Кім Чен Ина».
На, от вам, будь ласка, да? Ринкова економіка, вільні ринки. Ми можемо забезпечити собі вільні ринки, тільки якщо в нас будуть невільні працівники за чашку рису. От так це все працює.
Working balance.
Як повідомляє Wired, у грудні 2023 року Рой знайшов неправильно налаштований хмарний сервер на північнокорейській IP-адресі, який містить тисячі файлів анімації, виконаних для різних компаній, зокрема й для третього сезону мультсеріалу «Невразливий» від Amazon та Іяну Child of Wonder від Max. Оцініть цинізм ситуації. Північнокорейські аніматори малюють для вестернерів голлівудську розвагу, доки вестернери мріють про ідеальний комунізм в вакуумі, не підозрюючи, що їх мультик вже намальований цією чарівною феєю Карла Маркса.
Ну да, тут просто справа в тому, що країни диктатури, вони вирощують найкращих аніматорів, адже чим гірше в них життя, тим більше вони хочуть втікти у вигаданий світ коміксів, де можна намалювати собі свободу слова.
Да-да, вони такі, знаєте, генії ескапізму. Просто працюють на максималках.
Угу.
Ну, я правильно почула, Єгорчик, хмарний сервіс.
Хмарний сервіс.
Хмарний сервіс в Північній Кореї. Ну, хто міг таке зробити в Північній Кореї? Може, ну, ці чуваки і є Анонімус? Може, це вони? Ну, просто людина, яка в Північній Кореї навіть змогла здобути собі електроенергію, ну, це вже доморощений Тесла вам <laughs> так не здається. Де оця хвальона американська підприємливість, коли вони всі таланти збирають у себе там, всім фашистам візи роблять. Ну, давайте, робіть спецоперацію з Пентагоном, посилайте десант, щоб забрати цих двох молодих геніїв. Якщо вони таке змогли в Північній Кореї, ну, типу, що вони зроблять, якщо їх нормально годувати? Ну, а замість цього, що вони зробили? Ну, типу, дали їм фріланс на Upwork. Ну, це ненормально. Це ненормально.
Блін, я собі ще уявив, що, типу, вони дуже, типу, буквально сприймають хмарні сервіси і, типу, загружають матеріали, типу, в сеть тільки коли на небі є хмари.
О.
Бо вони такі, ну це ж є оці роутери, які приїжджають з Америки.
Окрім Invincible та Ияну Child of Wonder, дослідники також знайшли файли з японських аніме та анімаційних студій з Японії. Також там були файли та проекти, які не змогли ідентифікувати, включаючи багато файлів із відео коней і російською книгою про коней. <laughs>
Що там відбувається? Це що таке?
Да, Японія, не чекав від тебе такого ножа в серце. Я ж вчу японську і, ну, просто що далі? Що далі? В чому я ще розчарую? Що «Зоряні війни» знімали пірати із Сомалі насправді, а «Титанік» насправді написав іділовський терорист.
Та-да-да. А Володаря перснів написала Соня Золота ручка.
В принципі, те, що вони знайшли японське аніме, що їх малювали північно-корейські аніматори, це, в принципі, в мене складається в одну картинку, бо якщо ви згадаєте покемонів, там же ж чувак ловить покемонів, і вони вже назад не можуть втекти. Поняв? Ти маєш зібрати їх всіх. От.
Тобто, ну, всіх їх разом репресонем, так?
<laughs> Да, всіх покемонів. Їх постійно кількість їх збільшується. Було спочатку тільки 151, а зараз вже їх там 700, і вони всі в кібертюрмі.
Як гарно. Слухайте, я розумію, що це погляд звичайної середньостатистичної накрученої українки, але я, почувши про цю новину, така, що задумала Рашка? Що? Багато відео коней і російська книжка про коней.
Угу.
Що взагалі це може бути? Вони що там, роблять гігантський клон Путіна <laughs> для того, щоб він вів росіян в бой десь під Авдіївкою. Ну і відео коней, тому що треба, ну не кожен конь погодиться, щоб на нього ліз Путін. Ну.
Ну, це нормальна здорова реакція тварини, ну, буцнуть його копитом.
Да, і мене насмішило саме різноманіття замовників в цьому випадку, тому що отут тобі американці заказують літаючих супергероїв, велетенських космічних монстрів, прибульців, і з іншого боку росіяни такі: а можете коней намалювати? <laughs> Реально, він навіть бігать буде, ого.
Мартін Вільямс розповідає, що є цілком вірогідною ймовірність того, що підставна компанія в Китаї використовується для приховування діяльності та участі аніматорів з Північної Кореї. О, цікаво, що це все аніме, воно ж заборонене в Північній Кореї.
Угу.
Тобто там сидять люди, які малюють запрещенку. І їм кажуть: закривай очі, не дивись, не дивись, малюєш, не дивись.
Да-да. Ну, або насправді все не так там уж і заборонено, як ми думаємо. Що якщо Кім Чен Ин, він розбирається в інтернеті так само, як Путін, і взагалі не розуміє, що там відбувається. І там всі спокійно вдома дивляться, що хочуть, просто вгадали пароль від Wi-Fi Південної Кореї. <laughs> І довольні. Ха! Там був
І ми тут сидимо, думаємо, о, блокада, да, чи бурнет, чи бурнет, ага, звісно.
Та-да. Вони коли пароль вгадували, вони такі: так, попробуй Кім Чен Ин лох. Ну, вдруг сработає. Ого! Пройшло!
Підійшло.
Всі великі.
Ну, чого я зовсім не здивована, що в цій всій двіжухі замішаний Китай? Ну, чого взагалі немає ніякого здивування? Ці розслідувачі, вони ще раз копнуть і дізнаються, що манга, яку там всі дивилися, насправді зроблена уйгурами в концтаборі, бо в них там, ну, знаєте, комуністичне креативне агентство, <laughs> коворкінг, так би мовити. Нічого дивного.
Ох, який жах. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Не встигли ми оклигатися від старих добрих совєтських мультфільмів, як нас вирішили добити новими совєтськими добрими мультфільмами.
<laughs> Даєш новий сезон Кота Леопольда. Ребята, давайте все розбомбим чертям собачим.
Гомін Out.